Вітаю! З вами логопединя Берестова Анна, авторка ігор «Слухай та шуми». Що вас очікує в «Слухай та шуми осінь»? Нагадаю, що це ігри створені для того, щоб ваша дитина мала гарну пам'ять та увагу. Для того, щоб в школі їй було набагато легше сконцентруватись на тому, що вона чує. Для того, щоб коли дитина гуляє на вулиці і не чує, що ви там кричите, і вона навчилась зосереджувати свою увагу саме на вашому голосі, а не на оточуючому середовищі. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати коментар, бо саме ці дії допоможуть українському контенту бути більш поширеним та впізнаваним. В цій грі вас очікує, якщо ви не купували в нас ігри, то цей набір буде йти з програвачем. Якщо ви вже маєте якусь з наших ігор «Слухай та шуми», нагадаю, це у нас серія із 5 ігор, базовий набір, весна, літо, осінь і зима, то у вас звуки будуть записані на ось такій маленькій флеш-карті. Вам потрібно буде зі свого програвача, якщо ви його купували у нас, дістати стару картку та вставити нову картку. Поки що в нас є така опція, як буде надалі, невідомо, тому користуємось поки що такою опцією. У вас будуть наліпки, картки, інструкція, як грати, деталі, які потрібно вам вирізати, буде з дитиною, і сама сюжетна ілюстрація. Я її обожнюю, вона дуже така тепла, атмосферна, гарна, розділена на декілька частин. Звуки, які ми можемо почути на кухні, коли знаходимось, і звуки, які ми можемо почути, будучи в парку. Що це можуть бути за звуки? Нагадаю, що в інстаграмі на сторінці LOGOSHUM є багато безкоштовних відео, як користуватися нашими іграми вдома, як формувати мовлення у вашої дитини і як я використовую на своїх логопедичних заняттях ці ігри. Також хочу наголосити для тих, хто хоче більш поглиблено розуміти, як це все відбувається, раджу купити курс, який допоможе вам в цьому розібратися. Я там більш детально розказую і теорію, і показую практику. І так, що вас очікує в цій грі?
Звичайно, в кожної людини звукові, знаєте, як асоціації є свої. І коли я своїм знайомим показую або включаю якийсь певний звук, то кожен звертається до свого власного досвіду. Тому ігри «Слухай та шуми пори року» – це мій власний досвід, це те, що близько мені. І цей набір якраз починається зі звуку дзвоника. 1 вересня в мене асоціюється і осінь саме із дзвоником, коли діти йдуть до школи або до дитячого садка. Тому ми з вами чуємо цей звук. Коли дитина прокидається зранку, вона найчастіше чує годинник або будильник. Тому вас очікує ось такий звук. Цей звук я раджу використовувати на артикуляційних вправах. До речі, я думаю, мої колеги зрозуміли. Включаємо звук, виконуємо вправу. Як я використовую на своїх заняттях, переходьте на мою сторінку Логопед Берестова, там більше інформації. Вправо чистимо звук, зуби, і якраз можемо почути, як звучить щітка. Чайник. Цю вправу я використовую на формування видоху. Вдиху і видоху. Ніж. Зранку мама готує сніданок, тому ми чуємо звук ножика. Хтось щось жує. Я ж кажу, ми ці звуки ідеально підбирали для артикуляційних вправ. Мама приготувала сніданок, зробила такий ланч і поклала його куди? В пакет. А потім, якщо є машина, то виїхала машиною, щоб відвезти дитину в садочок. І саме це як нас піднімаються двері. На роботі або в школі ми пишемо ручкою і чуємо ось такий звук. В школі я гралась лінійкою, а ви грались? Бабуся в'яже шкарпетки.
Потяг. Осінні листочки. Мій улюблений звук, хто підписаний на мене давно, а я веду інстаграм-сторінку з 2015 року. Так, коли я ще навчалась, здається, це був третій курс. І ви можете прогортати, до речі, вниз і подивитись, як я розвивалась як логопединя. І ось цей звук мій просто найулюбленіший. Найчастіше діти знають оленя, але про цього героя вони не знають нічого. Це не вовк, це лось. Це все лось. А це вовк. Уявляєте, як дітям цікаво чути ці звуки? Бо навіть в зоопарку або у лісі зазвичай дитина не чує цього і не знає. Лисиця. Їжачок. Білочка. Хочу зауважити, що звуки, які є тут, вони є як однакові, так і різні. Для того, щоб ваша дитина мала змогу порівняти, і ми включали саме аналіз дитини. Бо в моїй практиці діти часто набувають навички, але аналізувати і порівнювати їм важко. Інколи важко перенести набутий досвід на іншу гру. Тому моя мета якраз створювати ті ігри, які формують аналіз у дитини, щоб дитина вчилась переносити набуті знання та навички в різні сфери життя. А який ваш улюблений звук? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мій, як ви зрозуміли, це звук оленя та лося. З вами була логопединя Берестова Анна. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. А для замовлення цих ігор напишіть в інстаграм-сторінці на LOGOSHUM. Дякую за увагу і гарного настрою!